Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Друзі, сьогодні у нас з вами розпаковка лялечки, яку я дуже довго чекала, яку я дуже довго обдумувала. Я скажу так, я думала про її покупку ще в червні, почала думати, я придивлялася довго до неї, я довго вирішувала, чи потрібна вона мені, чи е, нема в мене ляльок, які дуже схожі на неї, як її інтегрувати у свою Барбі історію, е, хто вона в мене, хто в мене, вона в мене там буде. А, і коли я вирішила, що ну, буду все ж її купляти, я почала шукати, де її можу купити, і а, вона досить рідкісна. А, не змогла, я знайшла лише одну на європейських маркетплейсах, але вона там коштувала двісті євро. І я вирішила, що це задорого для неї. І тому я а, почала її підшукувати на eBay. І мене, мені було дуже важливо, щоб не тільки лялька коштувала недорого, але і доставка, щоб була, була відповідною. Тому, тому що таке буває, що якщо що доставка коштує дорожче, ніж сама лялька. Таке часто буває насправді. Ось я знайшла один варіант, я там вже у продавця десять разів запитала її сфоткати зі всіх ракурсів, він це зробив, я потім ще думала півтора місяці і нарешті взяла її. І ось вона мені а, прийшла десь через місяць. А, ось, і зараз я вам покажу цю красуню. Ось вона. Ця гарненька Барбі, це Барбі Холідей дві тисячі шістнадцятого року, афроамериканка з молдом Клодетт. Ну, хто, хто знає, то, то зрозуміє навіть по коробці. Ну, хто не знає, я покажу її вам ближче, тому що із-за блістера, звичайно, роздивитися її тут не дуже добре. А, ось, і у мене, у мене з'явилися потім інші проблеми, коли її заказали, яке ж їй ем те ем тіло взяти. Тому що я не могла знайти про неї інформацію взагалі майже. Я в Гуглі шукала, я шукала на Ютубі, я шукала, запитували у джі пі ті-чата, і у Гуглі нічого я не знайшла, на Ютубі нічого не змогла знайти. І джі пі ті-чат мені пропонував якісь такі тіла, знаєте, вони мені взагалі не підходили, тому що мені потрібне ем те ем тіло стандартне і ніяке інше, тому що у мене одежа тільки на стандартне тіло, і мені так зручно, я не купляю інших тіл. А він мені рекомендував чи тіла курві, чи а, маленькі, там піть, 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 здається, тіла, чи тіла, а, як від Barbie Extra, мені не підходило. Ось тому я, я знайшла в ітозі на Ютубі якогось блогера французького, але який робив огляд ще в дві тисячі шістнадцятому році, і він а, пересаджував її на тіло Барбі ем те ем, яке, яке, мабуть, я думаю, тоді було актуально. Це Барбі, така вона блондинка у помаранчевому топі. Я не скажу, що воно прям таке дуже популярне, я прикріплю фото, щоб ви побачили, хто це, але я на даний момент не змогла знайти її. І я подивилася на eBay, на eBay ом, вона коштувала сто п'ятдесят євро, я не хочу такі гроші за тіло віддавати. Тому я вже так, знаєте, на, на своє око почала їй придивлятися, придивлятися тіло ем те ем. І ось знайшла, мені здалося, що ось, ось це тіло їй підійде. Це така, я не знаю, азіатка вона чи хто. Мені здалося, бо я як подивилася по фото, вона ніби така, така жовта якась була, і потрібен був теплий відтінок. Мені вона також по фото таке здавалося, але коли вона до мене прийшла, я побачила, що це звичайний колір тан, який є у багатьох латиноамериканських Барбі, і воно, ну, це, це, наприклад, такі, які зараз можна купити, це не тенісистка, а боксерша, чи, наприклад, Barbie Basics Кім, здається, така азіаточка. І, ну добре, вже купила-купила, думаю, почекаю, як воно буде, чи буде воно там мечиться з цією Барбі, чи ні. Так, через блістер нібито вони підходять, але ми з вами подивимося краще, коли я буду розпаковувати. Я думаю, що не, якщо не підійде, продавати не буду. Я просто замовлю, бо в мене ще одна, ну, є одна Барбі, яку я думаю, купляти чи ні, потрібна вона мені чи ні, а якщо, але якщо підій, не підійде, я куплю і якраз посажу на це тіло, тому що їй підійде це тіло. А це про цю буду думати потім. Ось так, друзі, я поки, а, поки не розпакувала, вам хочу трошки розповісти про цей молд Клодетт. Він цікавий досить молд, і я думаю, що, можливо, вам буде цікаво послухати інформацію про нього. І так, молд Клодетт – це відносно рідкісний лицьовий скульпт, створений Mattel на початку двотисячних років. Він використовувався в основному для колекційних і дизайнерських випусків. Походження та особливості молди наступні. Вона а, появилася близько дві тисячі третього року, перші прототипи були помічені на початку двотисячних. В нього тип колекційний, limited edition і характерна, характерна їх риса – це м'які витончені риси обличчя, акуратний вузький ніс, мигдалоподібні очі, виражена лінія скул, чуттєві, але не гламурні губи, більш натуральний стиль. стиль. Загальний образ – благородна, аристократична, спокійна краса. Молд був створений для того, щоб відрізнятися від більш популярних суперстарів Generation Girl. Він передавав образ дорогої, витонченої європейської зовнішності, відповідний для модних і колекційних серій. Чому молд Клодетт такий рідкісний насправді? Він створювався для елітних випусків, має складну скульптуру, більш тонка робота, ніж масові молди. Обмежена затребуваність в маркетингу Mattel в ці роки робили ставку на більш впізнавані, діснеєподібні особи. Це Суперстар, Макі, інші.
Не, був невеликий тираж, багато ляльок залишалося на рівні прототипів. Я вам зараз розповім про деякі ляльки з цим молдом. Насправді їх було не так вже й багато. Одна з них це, ну, тобто лялька, яка перша з'явилася з цим молдом, і ім'я якої набув цей молд, це Клодетт Гордон, це вступний персонаж, і це, здається, це співачка. А, насправді дуже мені подобається ця лялька, але я її навіть шукала, але я її не знайшла, ніде не знайшла. Ну і, можливо, слава Богу, тому що вона, я думаю, коштувала б дуже дорого. Так, наступна лялька це Blush Fringed Gown, це Platinum Label, він вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, це така блондиночка у рожевому платті. Ну, гарна лялька. Так, ще одна лялька це русаленька така, Mermaid Enchantress, Gold Label дві тисячі дев'ятнадцятого року вона вийшла. Ну, це колекційна лялька, звичайно. Ще одна лялька, яка мені насправді дуже подобається, мені взагалі подобається серія всіх цих ляльок, це Pink, Pink Magnolia Gold Label дві тисячі двадцять третього року. Це ці ляльки, які під це іспанське свято, іспанське чи мексиканське свято всіх святих. Мені взагалі багато хто з цих ляльок подобається, але не купляю, тому що, тому що вони не універсальні, не знаю. Їх, е, як, ну, можна як статуетку поставити і все, на мій погляд. Так, ще одна лялька – це Holiday Angel дві тисячі двадцять другого року. Вона була зроблена Бобом Макі, це Gold Label, така теж білявочка, дуже гарненька, зеленоока. І одна з останніх ляльок, вона дві тисячі двадцять четвертого року, це Style by Design Sum Non, ні, Style by Design Sum No. А це теж, також Gold Label, е, і теж вона блондиночка. Ну і що, ще одна з самих відомих, це саме ця, ця лялечка, ця Holiday Barbie, Barbie Holiday. А, ось, зараз вам розповім, ким вона буде у мене, в моїй історії. Це м, її звуть, звати а, Зої. Чому її звати Зої? Тому що вона мені схожа на Зої Сал-, Салдані, здається, так звуть акторку. Цю акторку я вперше побачила у фільмі «Авансцена», о, як, яке, м, випу-, який випускався у двотисячному році. Якщо хто пам'ятає, у цих роках, а, було дуже багато всяких молодіжних комедій, драм, мелодрам, і там завжди була головною, а, головною така блондинка, і в неї подружки-брюнетки. Але мені завжди подобались, мені не дуже подобались зазвичай блондинки ці головні, мені подобались їх подружки-брюнетки. Я не знаю чому, можливо, тому що я сама брюнетка. Ну, мені завжди ці блондинки здавалися якісь не дуже виразні, такі не дуже контрастні. А ось їх подружки мені подобались більше якось їх рис обличчя, мені подобались, мені подоб-, мені подобалась їх контрастність. І мені часто їх фігури под-, подобались більше, вони мені каз-, здавалися більш витонченими, більш такі фігуристими.
Ось Зої Салдані мені теж, вона була подружкою головної там героїні блондинки, і вона мені дуже подобалась. А ще вона, знаєте, на Зої Кравіц, мені здається, схожа. Саме цим рисом обличчя, з цими скулами. Ось, ну і таке ім'я, воно не схоже на всі інші, які є у моїй колекції. І вона в мене у моєму всесвіті Барбі, вона модель, в неї такий вираз обличчя. Такий, знаєте, трошки, трошки надмінний. У мене хто з таким надмінним виразом обличчя відразу йдуть у, у моделі. У мене є ще така Вікі моя, яка, яка, знаєте, хто вона? Я вже не, не пам'ятаю, як називається її молд, але вона з Барбі, не Basics, а Барбі Lux останньої серії. Блондинка, так, здається. Ось, в неї теж така, ну вони просто не дуже посміх... ну, ну, такі, не, не посміхаються дуже, тому вони в мене у моделі йдуть. Але насправді за освітою вона медик, вона закінчила медичний вуз, тобто це розумна дівчина. Але так склалося, що в неї краще пішла а, професія моделі. Вона наступна подружка Міші, вона наступна подружка всіх подружок Міші. У мене взагалі в моїй історії всі, всі дружать, у них всіх все, все прекрасно, всі, все дружньо, ніяких інтриг нема. Може, бо це дуже прісно і не цікаво, але мені так хочеться, щоб вони всі були дружні, все класні, ніяких у них там у них ворогів поки що нема. Вони всі такі дуже в мене об'єднані, як сказати. А, ну, вони дуже гарні відносини мають один з, один з іншими. І якщо хтось таким і має нарцисичні риси, все одно зі своїми подружками вони стають дуже людяними, дуже такими, думаю, хорошими, класними дівчатами. І ось вона а, наступна така <laughs> класна дівчина. А, ну, а, потім буду вам показувати, яка вона буде у фото. Будете, можете дивитися в моєму інстаграмі. Ось, а зараз я буду її розпаковувати разом з вами. Ну, будемо дивитися на цю лялечку. Так, ну що, друзі, ось лялечка. У нас вже тут почало вечоріти, тому я включила а, штучне освітлення, щоб вам краще було видно. Тут ззаду є така, бачите, така штука, яка, о, яка допоможе, я сподіваюся, відкрити цю лялечку без якихось дуже тяжких маніпуляцій. Ага, ні, нічого не, не допомогло, тому що все одно, бачите, треба тут куча... Ой, скотчі тут цих порозкривати. Ну, приступимо.
Друзі, ну що, я її звільнила з коробки, вона в мене на підложці. Можете подивитися, яка вона. Яке в неї обличчя. Ну, гарно, вона дуже-дуже гарна. В неї, бачите, такі... Зараз спробую ближче ще піднести. В неї такі дуже якісь світло-коричневі такі тіні. І в неї губи такі, <laughs> вони холодного відтінку. Насправді цей відтінок до цього плаття дуже підходить, дуже підходить добре. Але я хочу і змінити його. Я хочу якийсь бордовий, щоб він був більш універсальний, бо я, вона ж в мене не буде у цьому платі. Тому я хочу акриловими красками. Я ось собі заказала фіксатор, який должен прийти дуже скоро. Акрилові фарби у мене є. Я малюю, тому я думаю, що я під, зможу підібрати її відтінок. І буду експериментувати, буде мій перший оак. Ось бачите, ці скули дуже класно виглядають, дуже-дуже класно. Насправді це плаття також дуже, дуже красиво, воно гарно зроблено, але мені воно не актуально, в мене принцеса, ну, якісь не ходить. Так, друзі, давайте будемо її звільняти з підложки. Так, ну що, ось підложка, тут ось тут сертифікати і підставка. Підставка така. Ой, щас цю підставку треба витащити, бо вона також тут пророблена, так що просто і не витащиш. Ось підставочка така стандартна біла. Ну, ще не пожовті, бо в мене такі є дві пожовтівші вже, вже, бо ляльки вже такі досить старі були. Ось. Що? Ну і сертифікат. Такий, як туалетний папірець. Господи, він також тут на скотч приліплений. Ось можете побачити. The Peace Hope Love називається ця серія Doll. Ну, а зараз подивимося на саму лялечку. Ось бачите, в неї таке, таке темно-каштанове волосся. <laughs> Воно таке ззаді таке жахливе, звичайно, треба мити. Я думаю, я думаю, воно жирне. Ось її прошивка. Ну, нормально в неї прошивка. У Холідей як нормальна, хороша прошивка. Треба все це нормально вимити, бо тут лак, я навіть не скажу, що тут багато лаку, але... А, ось тут ще якась коса, тут якась зачіска в неї. Треба розпустити цю зачіску, добре все це вимити. Буду, я думаю, що мити з, з тальком. Поставлю, я вимию, тому що я думаю, що воно жирне. Я її вимою, Засиплю це тальком, залишу на ніч, щоб жир цей вивести, цей клей чи що там, що вони використовували. Все ж таки ляльки вже десять років, і вона, ну, вже таке, знаєте, треба, треба з ними трошки побільше поработати, не тільки помити у шампунчику. Але бачите, як можете побачити, в неї дуже, дуже, дуже гарне обличчя. Та тут ще прикрию трошки. От, може тут забагато світла, не знаю. Ось, бачите, які в неї ці скули класні. Ну, красунька. Уші не проколоті в неї. Так, в неї ще такий браслетик є гарний. Ногти, ногтики. Нігті не накрашені, до речі. Браслетик такий в неї е, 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 сріблястий. Все вона така в, сріб, в сріблястому холодних відтінків. Так, цей, цей корсет. В неї, до речі, плаття таке дуже, дуже довге, довше, ніж, ось, довше, ніж вона сама. Якщо хочете, о, я в мене ще, ще резиночки не зняла, але дуже гарне взуття. Дуже елегантне, гарне взуття сірого кольору. Все сріблясте, все таке зимове, знаєте, казкове, холодне. Гарні, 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 елегантні дуже. Будемо знімати цей корсет. Як він там знімає, знімається? Ну. А, ні, друзі, цей корсет, він так не зніметься, він пришитий сюди. Це частина плаття, воно тільки з платтям знімається. Добре. Знімаємо плаття. Так, друзі, прикрию тут їй груди, щоб YouTube мене тут не заблокував. Але я виставляла, нібито все нормально було, але на всякий, на всякий випадок краще прикрию. А, ось в неї тіло Model Muse. Як мені подобаються Model Muse ці, ці кісточки, як вони роблять. Ну, дуже, мені дуже шкода, що у Barbie Made to Move їх немає. Гарне тіло, дуже-дуже гарне модельне тіло. На жаль, воно взагалі майже не артикульоване, але, о, прикриємось. Але вже як є. Зараз будемо дивитися, чи підходить їй, чи підходить їй тіло Made to Move, яке я підготувала. Що, тіло розпаковане. Не таке не дуже гарне обличчя, як на мене. В неї дуже широко посаджені очі. Мені здається, тут забагато світла. Ось, у неї якось дуже широко посаджені очі. Буду їй продавати цю голову, чи для експериментів залишу, не знаю. Ну, як ви бачите, цей, я не знаю, як, може у вас тут жовтить трошки, може передача кольору не ідеальна під жовтицю. Вона, ну, це звичайний колір тан. Зараз буду дивитися, як він там мечиться з моєї Зої. Ось вони разом. Ви знаєте, <laughs> дуже їй навіть підходить. Ось, бачите? Ну, я, мені ось, я коли дивлюся на відео, мені здається, що нібито а, трохи тіло світліше, ніж її обличчя, але ні. Воно насправді майже однакове. Ми можемо навіть так, підняти їй майку. Так, то я її прикривала, прикривала. Вони майже, ну, однакові майже, що тут?
Ну, ні, підходить це ціле, все добре. Ось, все добре, підходить це ціле. Так що, якщо вам захочеться купити цю ляльку і пересадити її на ем те ем ціле, щоб ви не мучилися то, як я, купляйте звичайний, звичайний ем те ем тан, це типа Джойс, це типа ось ця, о, як її звуть, боксерша, а, і, і пересаджуйте спокійно, воно все підійде. Так, друзі, ну що, буду я пересаджувати її мити, потім вам покажу, покажу з-, кінечний результат. Ще, а, я думаю, я сподіваюся, що змогу, зможу у це відео а, також вставити кусочок, я їй перемальовую губи. Он, може, це такий красний їй би підійшов. Не знаю, не, мабуть, бордовий більше, більш темний колір. Якщо зможу, вставлю і покажу вам кінечний-кінечний результат.
Я почала переглядати усі кольори, які у мене були, які мені здавалося найбільш підходять для Зої, і вирішила їх спробувати, спробувати змішати, бо деякі мені здавалися за темними, деякі за світлими, деякі дуже теплими, деякі дуже холодними. Тому я взяла все, що мені здалося більш-менш буде їй підходити, і це все змішати. Губу особливо я якось нічим не готувала, просто протерла її а, для того, щоб вони були чистими, і все. І почала готувати фарбу. Спочатку, перед тим, як приступити для малювання моєї Зої, я спробувала на пробній голові, це була голова йогі, Барбі йогі, у якої я забрала тіло, і потім почала малювати Зої. Я обрала самий тонший пензлик, майже самий тонший, і а, штрих за штрихом почала розмальовувати її губи. І а, я розмальовувала їх декілька шарів. Перший шар залишила десь на десять минут, а, десять хвилин висохнути. І потім почала, приступила за другий шар. Після другого шару теж залишила її на декілька хвилин і підмалювала край губів і зробила нібито підводку. Потім я взяла цей фіксатор, який, який купила. Спеціально брала фіксатор не спрей, а такий, щоб можна було його наносити пензликом. І тонким-тонким слоєм нанесла його на губи і залишила висихати на тридцять хвилин.
Закріплювач для акрилової краски я спеціально брала матовий, тому він прибрав увесь глянцевий блиск. Зараз ви можете бачити вже кінечний результат, коли я зробила їй макіяж, він висох, зробила манікюр, волосся висохло, тому що волосся я перемивала декілька разів і воно сушилося з тальком десь дві ночі. І ось так зараз Зої виглядає.
Ну що, друзі, на цьому все. Ви побачили мою нову лялечку. У нас вже майже сонце зайшло, а вже майже нема сонячного світла. Я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня розпаковка. Пишіть, сподобалась чи ні, чи, можливо, у вас вже є така лялечка. А я дуже люблю взагалі завжди читати усі ваші коментарі. Мені дуже цікаво. Пишіть про всі свої новинки, ляльки, чи те, що це щось навколо а, теми Барбі чи любих ляльок. Я завжди відповідаю, якщо бачу, ну, а я рано чи пізно всі бачу коментарі. Дякую, що ви були зі мною весь цей час. Підписуйтесь на мій інстаграм-канал, на мій цей ютуб канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!